Так. Здається, я вже в етері. Доброго ранку. Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, наша, вже можна сказати, назвати, так, доброго раночку, Наталочко, що це наша родина, сім'я. Тому хочу сказати доброго ранку всім, хто дивиться наш етер і хто дивитиметься його потім. Сьогодні я, Альона Матвейцова, проведу поетичне читання на підтримку ЗСУ. Дякую за ранок. Вклоняюся кожному захиснику і захисниці, всім, хто старається, хто допомагає, хто докладає зусилля для того, щоб наблизити перемогу. Прошу наших волонтерів, щоб під етером написали свої реквізити на збори, щоб кожен міг долучитися, адже кожна гривня – це збережене життя, це наближення до перемоги, це можливість знову зустріти ранок, з ним новий день, це можливість знову нам усім з вами спілкуватися. Я сьогодні хочу зачитати вірші Олександра Демиденка, який народився на Сумщині, закінчив Чернівецький університет, працював у освіті в Чернівцях, в Києві, в Сумах, але при цьому завжди залишався поетом у глибині своєї чутливої, доброї душі. Дивлюся на дах кольорового сну, де музику зір вимальовують роси, хто осінню марить, а я всю весну у мріях, мов луг, перебіг би босим.
Он хмари пухкі, наче свіжі книші, за гойдалку дощ ухопився руками, і я відчуваю на денці душі, як вже розтікається небо річками, а обрій дзвенить, мов космічна струна, де Бог диригує природним оркестром. Мелодія ритму, весела й сумна, змішалась, як згода з раптовим протестом. Над шляхом парує ще теплий туман, і скупані зорі, немов ангелята, і запах такий, мов солодкий дурман, а в ньому барвінком заклечена хата. І сон мій, як довгих подій серіал, не квапиться ставити крапку фіналу. Я враження п'ю з кольорових піал, і ніч так далеко іще від причалу. А ми дякуємо, друзі, нашим ЗСУ за новий день, за можливість відчувати цю красу природи і долучаємося до зборів. Люблю я музику природи. Люблю я музику природи і світлі арії краси. Там, де в гаю складають оди дзвінкі пташині голоси, де ллються, як весняна повінь, п'янкі відлуння Божих струн, і звуків тих чарівний промінь мене пронизує, мов струм, де заворожують і гами, і дивних клавішів пісні, так, що й землі вже під ногами не відчуваєш і вві сні.
Я хочу, щоб ти.
В срібних далях за обрієм синім гублять ріки в'юнкі рукави. Там, де крила дзвенять лебедині, шелестять хвильні плеса трави. А у травах шовково-медових красне літо мережку снує. І в розмаях зеленої мови щось міркує в лугах про своє. Я дивлюсь, скільки вистачить зору на красу цю магічно земну, а із неба підморгують зорі крізь космічну стрімку глибину. О, літа мої сонячно росні, ви, як вдосвіта ті косарі, і звичайні, і дні високосні звично косите в тиші зорі. І лягають в пахучі покоси намантачені дзвоном думки, де світанки розчісують коси гребінцем очеретів ріки.
Друзі, не забуваймо, що ми маємо великі можливості, долучаємося хоча б невеликими донатами. Дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість любити. Маємо можливість це говорити одне одному. На пагорбі в зламі крутому, де літо пекло калачі, вітри розпинають утому, і ніч повертає ключі. Покрили туманом хустини хмарини всі плечі свої, сховавши тепло у хатини, обтрушує осінь гаї. І носяться жовті метілі, як лисячі петлі ходів, а в мене мурашки на тілі від ранніх отих холодів. Сьогодні тепло, але бачу, напевно, що буде дощик, якось так хмарно. Але нас зігріває з вами те, що ми з вами усі об'єднуємося і маємо можливість працювати на перемогу. Ти до мене прийшла з невідомих світів, а з яких я і сам ще не знаю. Тільки чом я лечу, мов на крилах вітрів, і вірить в тебе уже починаю. А тобі до вподоби коралі калин, тихий легіт верби і тополі, і шовкова трава українських долин, і дивних квітів розгублені льолі. Все чарує тебе і притягує зір, наче сонце, що з обрію сходить. Із яких же сузір'їв, з яких же ти гір, де планета твоя верховодить? Із яких недосяжних туманних надій ти, як птах, у мій сон прилетіла, щоб твій образ не гас у душі молодій, чи такого ти щастя хотіла? Друзі, пишіть посилання на збори. Я хочу подякувати нашим волонтерам. Долучайтеся до зборів, це дуже потрібно нам усім. Це потрібно нашим захисникам, це потрібно нашій Україні. Невже і справді ти мене кохаєш, отак, як начитавсь я у книжках, і серцем розхвильовано зітхаєш, і щось ворожиш в небі по зірках? Там Боже царство і чиясь дорога, бо кожна зірка – доленька людська. Дивись, як місяць п'є он сяйво з рога, це ж, мов у сні ідилія така. А може, то і є кохання наше, що манить, наче загадка жива. Тоді відкинь всі сумніви назавше, хай лиш любов до серця підплива.
Мов на Олімп, іду по сходах ночі, на срібний трон запалених зірок. Чому ж так підпускаєш неохоче мій кожен подих і рішучий крок? Щастя. По якій стежині ходить щастя і в якій криниці воду п'є? Може, це доріженька квітчаста, де барвінок кучері снує? Чи на луках світиться у травах чистим сріблом вихлюпаних роз? Щастя неопалена заграва, не злякавшись блискавок і гроз, або дзвоном кетягів калини, від яких не раз палав і ти, ллється світле щастя лебедини у манливі райдужні світи. А можливо, із вечора до рання, там, де вітер чеше кленам чуб, щастя те шепоче про кохання пелюстками ніжних твоїх губ. Чи у хвилі тихого струмочка, що біжить удень та уночі, щастя незвичайного замочка відмикають сонячні ключі. Чи воно казково на світанні у гаю зозулею кує, і той голос в повному звучанні всім літа і весни роздає. Знов зірки блискучими очима сяють нам з божественних небес. Ну а що, як прямо за плечима щастя те, що ми шукаємо десь. Для нас з вами усіх щастя – це найшвидше здобути перемогу і торкатися мирного неба, дивитися в мирне небо, дивитися, як літають птахи, ластівки, як кує зозуля, як розквітають квіти, як ніжно падає дощик на листочки, вимиває їх. Наші захисники та захисниці дуже потребують нашої допомоги, нашої підтримки, тому допомагаємо, друзі. Адже наша активність, наша допомога є важливою. Донатьмо. Стоять зірки на пальчиках свічок, по груди у туманах літочислень, а я між ними, за пучком пучок, перебираю безліч мрій та мислень. Оскільки вже відкрито таїни у цих світах спокуси голубої, але ніхто не осягнув ціни і не розгадав ще загадку любові. Завісу часу прагнемо розкрить отак, як світлу сцену у театрі.
На жаль, життя лише єдина мить, і ми згораємо в ньому, як у ватрі. Свята земля так лащиться до ніг, мов теплий дотик маминої ласки. Якби ж то вмів, якби збагнуть я міг цей світ без гри, кривих дзеркал і маски. Дякую усім, хто сьогодні дивиться цей етер чи дивитиметься його. Дякую усім, хто долучається до поетичного волонтерства, до наших зборів. Дякую всім захисникам і захисницям. Сьогоднішній день, 22 липня, це свято Марії Магдалини. Так, багато людей вірить в те, що кожен, хто з щирим серцем так звернеться до неї в день вшанування, то отримає благодать і захист. Тому я звертаюся до Марії Магдалини та до Бога, щоб захистив наших захисників та захисниць, щоб захистив нашу Україну, щоб захистив нас усіх з вами, наш народ. А нас з вами прошу, щоб ми допомагали, донатили, як можемо. Чи більше, чи менше, але не будьмо байдужими, а допомагаймо нашим ЗСУ. Вже починає накрапати дощик. Кажуть, що якщо йде дощ, в будь-якій справі це добре. Це немов би освячення на добру справу, це очищення, так. Тому я хочу ще вам зачитати вірші Юрія Удода. Звичайно, він написав так ці вірші і разом з композитором Анатолієм Куликом, так, вони вже створилися, стали піснею. Але як чудово звучать ці рядки. У літній вечір над Дніпром удвох з тобою ми зійшлися, не розійтися нам обом, коли вуста палкі злилися. Блищить від місяця вікно, і мальви тишу доглядають, і спить село уже давно, лиш вишні соки наливають.
Дощ капає, йти збирати, наверно.
А ніч, немов жита в полях, теплом своїм нас обнімає, вже і вітер по ярах з Дніпра на гору не злітає. І нам усе, як перший раз, коли зустрілися з тобою, надовго зустріч затяглась у літній вечір над рікою.
Вечір на Дніпрі. Все підкоря вечірня тиша, стихають хвилі на Дніпрі, і вітер зорі не колише о цій притишеній порі. Вечірні сутінки ховають низькі у травах береги, і щебет птиці затихає, де ще не кошені луги. І тиша дзвонами лунає в близьких і дальніх берегах, і місяць стежку прокладає, щоб поєднати їх у снах. Закохані сидять у човні, неначе тишу стережуть. Серця мелодіями повні, до ранку можуть не заснуть. Все підкоря вечірня тиша, стихають хвилі на Дніпрі, і вітер лози не колише, все затиха о цій порі. Друзі, не забуваймо, що це в нас поетичний ранок. Так, дякую за ранок на підтримку ЗСУ. Наша з вами енергетика теж повинна допомагати нашим захисникам та захисницям, тому об'єднуємося, будьмо на позитиві і допомагаємо, донатьмо. П'янкий гуляє вітерець, а зараз п'янкий дощик. Травневий вечір огортає поля, садиби і село, і кожне серце надихає, щоб добротою зацвіло. По вулиці поміж садами п'янкий гуляє вітерець і спонукає вечорами на зустріч люблячих сердець. Бузкова гілка теж палає, у шибку стука, мов жива. Дівоча доля відчуває, від щастя скоро заспіва. І квіти, і люди всі єдині, в кохану повінь весняну допомагають їм святині відчути радість осяйну. Так, ще маю декілька хвилин. І ще зачитаю Дивовижне місто про наш з вами Київ. Не сприймаю Київ наодинці, як навколо тиша ледь німа, навіть дощ. Хай капа по краплинці, а мене мов радість обійма. І усе щемливе аж до болю, що в мені живе з минулих літ, відчуваю ніжно і з любов'ю нерозривний благодійний світ. І куди не гляну, вниз чи вгору, всюди бачу дивовижний край. Хай зоря сіяє наді мною, і каштану свічки дивограй.
А коли морелі ще розквітнуть, ну не місто, а квітучий сад. І до цього я роками звикнув, і не треба більш ніяких свят. Також хочу ще зачитати «Вітри холодні». Не скажу, які вітри холодні, остудити груди не змогли, лиш твої старання благородні вижити у скруті помогли. А мені траплялось за оману спотикатись у своїм житті, після неприємного обману не лишалось в серці доброти. Знаю, біль поранив мені душу, я зостався сам на самоті, вірив, знав, зібрати сили мушу в нелегкі ці і суворі дні. В розпач не впадав чомусь ніколи, бо і звідти трудне вороття. Ті літа лишились на приколі, а надія кличе до життя. Хай вітри для нас, українців, будуть не холодні, а теплі, які навіюють радість, щастя, перемогу, мир. Дай Боже усім нам, українцям, вірити, мріяти, любити і не бути байдужими. Тому допомагаймо, працюємо і дякуємо нашим ЗСУ. Ненаглядна дівчина. Просинаються в квітні дерева, і алеї їх цвіт порошить. У вечірнім тумані, як мрево, ненаглядна дівчина стоїть. Заколисана свіжим повітрям, на берізку так схожа вона, і душа її лагідна, чиста, потребує тепла, як весна.
Накрив підодіяльники з мокрих.
І поранити душу не можна, не для того родилась на світ. Дивувати красою спроможна, бо такий у житті в неї цвіт. Без краси обійтись неможливо, вона наші серця зігріва. По планеті крокує сміливо і дарує кохані слова.
Дякую усім. Дякую ЗСУ за ранок. Дай Боже всіх мирного, вдалого дня. Не забудьмо, що ми теж приносимо свій вклад, вносимо свій вклад в перемогу, тому донатьмо, і все буде Україна!